Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо разом збирати міні-тепличку для кімнатних рослин. Я планую в цій теплиці вирощувати свої живці, а також кімнатні рослини із цибулин та насінин. Іноді буває дуже дорого купити цілу рослину, бувають якісь рідкісні сорти, які коштують там енну тисяч гривень, і тому дешевше купляти або живець, або бульбочку, або насінинку і з нею вирощувати. І саме для таких цілей я і планую використовувати цю свою міні-тепличку. Ну що, го збирати? Так, ну що, от я, власне, перемістилася зі всім цим добром на підлогу. Ось така тепличка, зовсім невелика коробочка. Зараз все розпакую.
Цю тепличку із назвою від IKEA я замовила на одному з українських сайтів перекупників.
Åkerberg.
В коробці на нас чекає картон, інструкція і купа деталей. Все дуже добре запаковано. До речі, зараз так спекотно на вулиці, що в принципі нічого не рятує від цієї спеки. Спершу треба очистити всі деталі від захисної плівки. Там, де це важко зробити, потрібно відкрити зажими, і тоді все стане набагато легше. Деякі деталі виймаються повністю. Починаємо зборку з боковинок та передньої маленької стінки. Потрібно, щоб передня стіночка зайшла в ось цей пазік. Далі просовуємо задню стіночку і таким же чином закріплюємо. Одягаємо верхню кришку і закріплюємо її цими деталями. Тиснути потрібно до характерного звуку. Встановлюємо тепличку на піддон і ставимо в підготовлене для неї місце. Я вирішила одразу зробити живці з мого філодендрона, тому що він витягнувся, а я хочу більш пишну рослинку. Встановлюю живці у воду і чекатиму корінців.
Ну от, власне, і все. Тепличка готова, вона дуже класна, естетична, круто вписується в інтер'єр. А ви пишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі додому таку теплицю для кімнатних рослин. Ставте лайки цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!